Всесвіт у дзеркалі. Усміхнись, ти твориш реальність. Виявляється, Всесвіт – це гігантська космічна селфі-палка, і те, що ти транслюєш назовні, це лише відображення того, що всередині. Обережно з внутрішнім виразом обличчя, саме він формує твою реальність. Твоя увага – це чарівна паличка. Але замість Вінгардіум Левіоса тепер діє Реалітіум Маніфестоса. Не просто слова, а сигнал, який запускає творення. Все, на чому ти концентруєшся, набуває сили. Думки – це твій внутрішній GPS. Але пам'ятай, без дій жодна навігація не зрушить тебе з місця. Навігуючи з дивану, ти не вирушиш у подорож. Повторювані думки набувають потужності і починають притягувати відповідні події. Справжня сила бажання не в словах, а в емоціях. Недостатньо просто щось хотіти, потрібно це відчувати. Радість, вдячність, натхнення – це ті емоції, які звучать на частоті Всесвіту. Життя як сад. Але ми поливаємо не рослини, а власні думки. І дуже важливо розуміти, що ми вирощуємо мрії та цілі чи сумніви й страхи. Всесвіт існує лише в теперішньому моменті. Не варто намагатись забронювати його на наступний вівторок. Реальність створюється тут і зараз, підсвідомість як айсберг. Вона керує більшістю наших рішень і робить це через образи, емоції та тілесні сигнали. Саме тому так важливо навчитися її читати та переписувати сценарії, які вона запускає. Інтуїція – це внутрішній компас. Вона не обманює, вона говорить через тіло, відчуття, передчуття. Якщо ти навчишся чути її, отримаєш доступ до навігації, яка завжди веде до істинного. Ми не окремі від Всесвіту, ми його продовження. Діалог із Всесвітом – це розмова з власним вищим Я. Щодня ми вибираємо, чим підживлювати свою реальність. Запитай себе, що я сьогодні вирощую у своєму внутрішньому просторі, чому я надаю силу страху чи надії, обмеженням чи безмежному потенціалу. Проживай свої бажання так, ніби вони вже стали твоєю реальністю. Вібруй на частоті того, чого прагнеш, і побачиш, як Всесвіт починає відповідати. Обирай фокус на тому, що підтримує твою енергію, любов, мрії, натхнення, бо саме ти обираєш, які сигнали транслювати і яку реальність в результаті отримати. Пиши в коментарях «Фінансова свобода» і отримай безкоштовний індивідуальний розбір по твоєму запиту. Це може стати точкою старту для твого нового рівня життя. Примітка. Інформація отримана з відкритих джерел на основі методології Джо Діспенза.